Про те, що сьогодні відбувається в Ізраїлі, про те, як ізраїльський народ сприймає те, що відбувається в Україні, про багато-багато інших тем ми поговоримо з Олексієм Крапивко. Він журналіст, наш колега, він зараз в Ізраїлі. Вітаємо тебе, Олексію, у нас в ефірі. І ми, чесно скажемо, ми просто з болем дивилися на те, що відбувається з суботи в Ізраїлі. Ми не могли повірити, і у нас насправді це просто бучею відкликається в серці.
Так, дуже болить. Вітаємо вас знову.
Добрий ранок, друзі. Так, це важкі події в Ізраїлі. У нас війна, на жаль, так як і у вас. Важко щось сказати інше. Трапилося, що трапилося, вся країна зараз пішла на війну.
Відповідно, всі у нас в першу чергу ставлять собі питання. Ми знаємо Ізраїль як ізраїльську армію, як легендарну, ізраїльські спецслужби взагалі це такий величезний, величезний міф охоплює ізраїльські спецслужби. Вони можуть все ліквідовувати де завгодно, кого завгодно. І тут ось те, що відбулося, ми просто не могли повірити те, що таке могло статися. Що зараз кажуть? Чи зрозуміло, чому Ізраїль не очікував напад від Хамасу?
Насправді, якщо подивитися на попередні війни, ситуація була рівно така сама. Тобто перший момент Ізраїль страшенно тупить, втрачає життя, далі йде на війну, а потім розбирається. Тут так і кажуть, зараз ми воюємо, а далі будемо розбиратися, що сталося. Кажуть, що навіть єгипетська розвідка попереджала Нетаньягу, що щось відбувається у Газі, і наче страшенно важко було повірити, що всі ланки Служби безпеки, які існують зараз на кордоні, тобто це і спостереження через дрони, і пункти спостереження, там, де люди сидять за камерами, і всі ці люди, які їздять на джипах, на гелікоптерах, і всі раптом перестали, типу, туди дивитися, що там 500 терористів зайшли на територію. І у всіх містах, які вони захопили, теж були свої місцеві служби, якісь там мінімальні, і вони теж ніхто нічого не встиг зробити. Ну, всякі теорії зараз ходять, але знову ж таки, ізраїльтяни кажуть, що зараз ми воюємо, зараз ми маємо знищити цю наволоч, яка вбиває наших дітей і краде наших жінок і стареньких, а потім будемо розбиратися зі своїми.
Олексію, якщо дивитися ізраїльське телебачення, то там постійно нагадують про алгоритм дій для цивільних у разі повітряної тривоги. Якщо ви на вулиці, потрібно зайти в під'їзд будь-якого будинку та піднятися на другий поверх. Для чого під'їзди мають бути завжди відчиненими. А якщо ви в квартирі, то потрібно зайти в захищену кімнату і замкнутися зсередини. Такі кімнати, як тепер відомо, врятували десятки сімей на півдні під час нападу терористів ХАМАС, бо вони просто не змогли їх відчинити. Звідки ці кімнати з'явилися і є норми будівництва, які вимагають їх створення? Дуже цікаво, розкажіть нам.
Я не будівельник, я трошки знаю про будівлі, але не з цього боку. Єдине, що я можу сказати, що якщо ви подивитесь на будь-яке будівництво багатоповерхівок, то ви побачите, що будують в кожній квартирі, це не бомбосховище, це називається безпечна кімната, на івриті мамад. Це повністю захищена, підсилена якимись залізобетонними додатковими конструкціями кімната, яка може зачинятися зсередини, в якій є вентиляція, в якій є комунікації, найпростіші, тобто розетки, іноді інтернет. Зараз я думаю, що є стандарти будівництва, і коли будують багатоповерхівку, не можуть її збудувати без, наприклад, цих кімнат. У приватних будинках люди самі собі їх будують. Єдині будинки, де немає цих кімнат, це будинки типу десь 70-х років, 80-х, коли будувалися так скопом, типу хрущовки місцеві. Там, де немає ані ліфтів, там, де дуже погана електрика, ну, такі не нові, скажімо так. У всіх нових ці штуки є.
Ще для розуміння українського глядача я хочу запитати, що таке кібуца і взагалі яка адміністративна система в Ізраїлі через те, що, ну, ми розуміємо, є міста, є там райони, умовно кажучи, а оці кібуци, це на що схоже і як побудована оця вся структура, особливо на півдні, бо ми чуємо, що там то регіони, міста і кібуци захоплювали ХАМАС. І чи є в кібуци місцева адміністрація, місцева поліція? Це з чим в Україні можна порівняти?
Це можна порівняти з районом. Наприклад, за Києвом є невеличкі райони, Конча-Заспа, наприклад. Конча-Заспа – це типовий кібуц. Це огорожена територія, в якій живуть люди, які всі один одного знають. І туди там не можна піти жити, якщо громада не дала своєї згоди. Раніше іще є старі кібуці старого образця, такі типу зразка, такі комуністичні, скажімо так, ну не комуністичні, а соціалістичні. Коли ти, це називається хавер кібуц, тобто ти член кібуца, у тебе фактично немає там власності приватної, але у тебе є частина цього кібуца у власності. Тобто Всі рішення ухвалюються громадою в кібуці. І, наприклад, якщо ти хочеш побудувати будинок, ти маєш отримати згоду всіх або отримати згоду ради кібуцної. Це не це поселення фактично. Поселення зазвичай вони... В чому були проблеми зараз, що терористи прорвалися туди, знищили там людей, які охороняли ці кібуци, ну, кілька або поліцейських, або кілька просто охоронців, і зачинилися в них. Кібуц – це достатньо закрита штука, там всюди забори, і важко, важко туди потрапити. І коли поліцейські і спецназівці ізраїльські намагалися туди потрапити, їх просто вбивали один за одним, на жаль, бо ця система дуже серйозна. Вони побудовані так, щоб оборонятися. І так трапилося, що туди потрапили терористи. І цифри, звичайно, цих вбитих людей в кібуцах жахливі. І, на жаль, українцям це теж знайомо.
Олексію, загальновідомий факт: в Ізраїлі загальний військовий обов'язок і строкову службу проходять як чоловіки, так і жінки. І зараз тисячі резервістів повертаються в армію. Можете от пояснити, як це працює? Є кілька рівнів резерву, хто викликається в першу чергу, скільки хвиль це може бути, як воно взагалі відбувається?
Наскільки я розумію, немає рівнів резерву. Після того, як людина закінчує строкову службу, її записують в резерв. У неї є свій підрозділ, не спецпідрозділ, підрозділ, де вона служила, і регулярно раз там на рік, раз на 2 роки вони проходять збори. Це називається мілуїм. Чисто, щоб не втратити форму, щоб розуміти, після 40 з чимось років, це дуже залежить від людини, це закінчується. Немає хвиль мобілізації, як в Україні. Зараз оголосили ЦАВ Шмоне, це лист 8 називається. Лист 8 – це значить, кожен отримає листа із вимогою прийти до воєнкомату. Це означає стан війни. Такого не було дуже давно. І <clears throat> зазвичай на збори і на військкомати, або коли починаються бойові дії, запрошують військовослужбовців згідно із вимогами. Тобто, наприклад, от зараз, ну, зараз всіх запросили взагалі, абсолютно всіх. Є спеціальні підрозділи, які сидять, чекають, вони отримали повідомлення, сидіть, чекайте. І от у нас, наприклад, у мене є співробітник, який воював в спецпідрозділах, і він приходить на роботу просто зі зброєю і в броніку. Не те, що тут небезпечно, ми на півночі, тут поки що безпечно, але тим не менше ситуація непроста. Але він сидить просто на роботі, він ремонтує там, що треба, і поруч у нього рюкзак із бронежилетом і його снарягою, який, якщо щось трапиться, він в секунду це візьме і побіжить. Так тут працює. Типу, якщо треба якісь підрозділи, їх викликають. Нема хвиль мобілізації. Зараз прийшли до пунктів 300 тисяч солдат, 300 тисяч ізраїльтян. Це за два дні. Це нереальні цифри. І зараз в армії дуже багато проблем, тому що не вистачає озброєння, не вистачає обладнання для цих 300 тисяч, бо неможливо так швидко це все зібрати. Логістика дуже сильно страждає, і навіть кажуть, що в деяких частинах немає їжі. Але ізраїльтяни самі носять туди їжу, і вони намагаються допомогти як можна.
Друзі, підписуйтесь на канал спецпроекти Сергія Мамаєва на Ютубі. Ось є QR-код, якщо ви нас дивитесь по телевізору. Якщо ні, візьміть, будь ласка, от телефончик, напишіть там спецпроекти в Ютубі і одразу з нас знайдете. Бо у нас надзвичайно цікаві гості, бо у нас багато відео і, що головне, ми вільні від будь-яких впливів, ми дотримуємося українського законодавства і при цьому вільні висловлювати власні думки так само, як і у нас різні експерти, а це надзвичайно важливо. Ще одна така для нас складно зрозуміла річ. У нас начебто існує цензура, начебто, але це на рівні законодавства там не можна обстріл, наприклад, публікувати, да? Як працює ППО і ще там такі речі, але загалом такої цензури, як такої, у нас немає. А в Ізраїлі, наскільки я розумію, вона є на рівні законодавства. І як це працює, оця військова цензура? Бо ми регулярно, от я, наприклад, коли дивився суботу, в неділю ізраїльське телебачення, російськомовне, звісно, бо я не розумію на івриті, і там все одно ведучі, журналісти казали, що ми вже маємо таке відео або маємо ось цю інформацію, але публікувати поки не будемо, поки не буде дозволу від військових. Це що, в кожному медіа сидить якийсь цензор, чи яким чином це працює? І чи існує така штука, як у нас в телеграмах, де можна знайти все, що завгодно, ніяк не регулюється, і фейки, і відео, яке не можна публікувати. Так само от такий телеграм в Ізраїлі чи ні?
Ну, стосовно телебачення, на жаль, я недовго працював на ізраїльських медіа, якраз на цих російськомовних телеканалах, і це було давно. Я не встиг побачити, як це працює, але я точно знаю, що товариш майор не сидить на кожному каналі. Але так, законодавством заборонено публікувати речі, на які не дали дозвіл армійці. Я так розумію, що перед тим, як щось опублікувати, просто відсилається це відео або цей сюжет, наприклад, до армії, до певних людей, і вони це схвалюють або не схвалюють. Є конкретні штуки, які неможливі, які заборонено публікувати, і це стосується, наприклад, їх. Тобто, по-перше, що суворо заборонено, це дуже-дуже серйозно, це публікація імен. Імена тільки кажуть, що дозволено до публікації, і, на жаль, ми бачимо ці страшні списки і страшні фотографії. А класичні медіа, такі як телебачення та радіо, стараються це все підтримувати з зрозумілих причин, звичайно ж. Телеграм у нас так само є, і WhatsApp так само є, і, звичайно, там це все ніхто нічого не контролює, і ніхто не може це все цьому всьому запобігти, тому є багато страшних кадрів з територій з нашими полоненими, захопленими, і багато фейків. Є кадри, де там діти в клітках сидять, це не має до цього конфлікту ніякого відношення, але тим не менш це настільки сильно розігріває і ізраїльтян, і знищує зсередини. Я намагаюся говорити зі своїми співробітниками, щоб вони не дивилися це все, не сприймали це все, але це дуже важко. І хлопці та дівчата тут запальні, і ті, хто не зміг зараз потрапити в армію, не зміг зараз потрапити на війну, вони просто сидять і закипають тут явно. Ще, до речі, якщо вам цікаво, тут не кожна людина йде в армію. Наприклад, мені, щоб піти в армію, немає такого навіть способу. Мене не покличуть, бо в мене немає військового досвіду. Я не служив в ізраїльській армії і не дають тут ні зброю, нічого людині, яка не пройшла підготовку. Єдиний спосіб – це піти добровольцем, пройти 3 місяці підготовки і потім стати на звичайну службу.
А пане Олексію, от після цих страшних суботніх подій, чи змінилося ставлення до Путіна в ізраїльській владі? Знову в публічній сфері з'явилося фото, де тодішній і теперішній прем'єр Беньямін Нетаньяху разом з Путіним з георгіївською стрічкою на лацкані. Бо ми тут впевнені, що і через те, що ХАМАС підтримується Іраном та Росією, через реакцію російських соцмереж на напад на Ізраїль, Нетаньяху мав би, ну, все ж таки переосмислити офіційні стосунки з паном Путіним.
Дивіться, Нетаньягу дуже спірна фігура зараз в Ізраїлі, і ці всі фотографії постять, скоріш за все, зовсім не його прихильники, а якраз опоненти, щоб мокнути пикою в те, що він робив. Але з іншого боку, от вчора буквально, це щодо підтримки Путіна і так далі ізраїльтянами, місцевий ватник мені розказував, що він дуже боїться і злий на на владу, що хтось Ганц, я думаю, а Беннет виказав підтримку Україні, і нібито через це почалася війна. Ну, ця розмова закінчилася між нами дуже швидко. Але є такі настрої в Ізраїлі. Це перше. Друге, ізраїльтяни здебільшого підтримують українців. І вони прекрасно розуміють, чия тут зброя, і вони прекрасно розуміють, хто тренував цих виродків. І ізраїльтяни це розуміють. Політика Бібі зараз викликає, Нетаньяху маю на увазі, викликає дуже багато суперечок, і всі прекрасно розуміють, що це його останній термін. І в Ізраїлі страшенна політична криза, жахлива просто, яка навіть не може втримати війну. Тому настільки мало зараз важить в ізраїльському суспільстві те, що він каже, і те, що Нетаньяху робить, що навіть вчора, коли в нього була прес-конференція англійською, всі були настільки впевнені, що він нічого не скаже, що деякі центральні канали навіть не включили live. Уявляєте собі таку штуку? Прем'єр-міністр виходить зі зверненням, а канали кажуть, ну, типу, потім поріжемо, подивимося на синхрони.
Це дуже показово, але в будь-якому випадку, звісно, що українці зараз, як ніхто, розуміють ізраїльтян через, бо дивишся, я ж кажу, асоціацію, ну от просто Україна інколи дивишся. І ми дуже вболіваємо, щоб Ізраїль нарешті звільнився від цих хамасів, ісламських джихадів і всяких іранів. І є таке відчуття, що світ прокидається, і найбільший поліцейський світу Америка зараз допомагає дуже і Україні, і Ізраїлю. І, можливо, нарешті колись мир на цій планеті буде.
Часто до нас звертаються, кажуть, як вам допомогти, як підтримати. Все дуже просто. Заходите за QR-кодом, відкриваєте камеру вашого телефону, скануєте QR-код, який ви зараз бачите на екрані. Все дуже просто і стаєте нашим спонсором. Це варто всього 100 гривень на місяць. Я наголошую, не одноразово навіть, а на місяць 100 гривень, дві кави, і ви спонсори регулярно нам можете допомагати. Для нас важлива кожна гривня. Одноразово нам також можна допомогти. PayPal чи картка Моно. Лишаємо все в описі відео для вашої зручності. Тож, будь ласка, долучайтеся. Давайте цей контент робити разом, тому що одна справа, коли ми з командою збираємо новини, запрошуємо найкращих гостей, але для кого? Для вас. Ви наша аудиторія, ви ті, які повинні далі нести правильний контент. Я сподіваюся, ви це робите. Зробіть це зараз, підпишіться і лайк, і дзвіночок обов'язково.